Усім привіт! Вирішив записати відео, як не потрібно грати. Заодно будемо вчитися на помилках своїх та, та інших помилках. Заодно прокатаємо, обкатаємо цей ось такий незвичайний танчик, преміум танчик. Танчик Vipera. Цікавий танчик, цікавий і своєю бронею. От. Такий барабан ми вже зустрічали в інших танків. Є у нас такі в грі, наприклад, ей ем ікс ПТшка, в неї подібний барабан. Так, і от дивіться, у СТшек буває така от тактика виїжджати і получати. Це велика помилка, тому що часто вони так получають. Ну, я не кажу, що я правильно роблю на цьому відео, але я спеціально так роблю, щоб показати ці помилки. Так. От я, якби я був СТшкою, була в мене мало броньована башня, от, і я б получив би дуже смачно. Бачите, чотириста сорок вже заблокував. Так, дивіться, ЛТшка зразу також приїжджає. Приїжджає получити, вмерти. Це також не, неправильно. Зовсім неправильно. Так, ну, поки що вони програють, але результат е, швидко міняється, не в нашу сторону. Вже на два танки не в нашу сторону. Так, далі спеціально робимо помилки, помилки робимо. Залишаємося на позиції, хоча вже давно було потрібно їхати на воду, допомагати своїм. Але так, ну, дуже часто і роблять люди. Нікуди не їдуть, залишаються на позиціях. Також, проїжджаючи таким чином, можна отримати з балкончику, де я зараз дивлюся. От. Ну, пощастило, там нікого немає. А, був, але промахнувся. Був там скорпіончик. Так.
Почекаємо тут, може вийде хтось. Але тут дивіться, тут цікава штука. Вони побачили, побачили за рахунок Скорпіона, що я поїхав в цю сторону. І вони сто процентів знають, що я тут їх чекаю. Вони не знають, де я там, але це не важливо. Вони знають, що якщо вони виїдуть, то я дам, як мінімум, один шот так точно дам. От, тому вони чекають. Чекають. Я чекаю. Усі чекають. Т Т наш їде на базу і сто двадцять другий Т М. Це тут також дуже велика помилка. Там їх сто процентів чекають. І от Т Т зрозумів цю помилку і помер. І помер, і сто процентів зараз сто двадцять другий Т М також помре. Заберуть його там червоні. Він навіть звідти не втіче. Не втіче. Але хто його зна, подивимося, може і зіграє він там від башні. У нього башня крепка, урон хороший. Ні, помер. Помер, пішов він на той світ. До русні. Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І що? З'являється ззаді нас е, Бізон Т. ПТшка хоче мені допомогти. От. Ну, також він зробив не дуже правильно, що туди поїхав. Як він там хотів грати, без поняття. Так, єсть. Також полетів на той світ. Полетів в ангар одночасно. <laughs> Так, а ці так і не хочуть виїжджати, так і не хочуть. Ну, е, вирішаю я також, ну, туди поїхати, подивитися, що вони там роблять, що вони там чекають, що там такого цікавого, що вони там залишилися і не їдуть. Дуже цікаво. З усією, всією толпою ми зараз сюди поїдемо. Так, що там у нас? Е, гарно там стоїть. Важко попасти. Так, він звалюється вниз. Дивіться, щас, зараз е, зроблю таку помилку спеціально. От.
Ну, дуже часто такі помилки роблять люди. Е, замість того, щоб поїхати е, рашити, так, е, пробивати напрямок, люди їдуть вбивати танки, ті, які, ну, ніякої там не несуть загрози, зовсім ніякої. Просто роблять собі домашку, от, але нічого, нічого корисного з цього немає. Та ПТшка звідти б ніяк не виїхала б, зовсім ніяк не виїхала б і шкоди б не зробила. Ну добре, так. Починаємо просуватися вперед, залишивши базу. Ну, там хтось залишився з наших, відпір мають дати. Але червоні цим можуть скористатися, і їм не дуже важко вбити три ПТшки, зовсім не важко. Тим паче у них є перевага по ХП. От. Я їду вперед, залишивши базу. Продовжую робити помилки. Ну а що робити? Нам тільки помилятися. Нам мені кричать, повертайся назад, я нікого не слухаю. В тупу нікого не слухаю. Упоротий, упоротий чувак, який нікого не слухає, який грає сам по собі. От. Не прочекав вугол, може там стоїть Юдис. Також помилка. Але насправді, бачучи, що час йде, ті можуть прорватися, стати на базу, захватити базу, і все, і вже перемога. Не треба нікого навіть добивати. Ось вони стали на базу. І зараз переможуть без процентів. А вони з'їхали. Ще одна помилка. Упоранська помилка. Могли б взяти базу і перемогти.
Е, ця помилка називається російською мовою Нібірунгі. Нібірунгі. Один цікавий блогер, я колись його дивився. Ось вже не дивлюся. Із звісних з цим причин. Так. Е, ну, їдемо дефити, дефити. Те, що вже не потрібно дефити. Заберемо зараз цього також упаранта, який простояв півбою в місці, за що й пошкодує. Так, не прийшлось навіть тратити снаряда. Він сам, сам помер. Самоунічтожився. Як часто люблять. Русня, як часто любить самоунічтожатися по добрій волі. Так і він вирішив. Так, і залишилися ми вдвох з Льовою. Льову там зараз могли би забодати <clears throat> десять разів могли би забодати. Він там нічого не зміг би зробити. Бо щось вони туплять, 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 туплять. Ну, Юдис має вбити Льову сто процентів. Так, подивимося, як він там зіграє, той Юдис. Я не, пере... не пішов на перезарядку, це також тупість. Три снаряди, що я можу ними, що я маю ними зробити. Ну, Скорпіона, може вб'ю Скорпіона. От Льова вбив Юдиса, який, якого я свій час не зачекав там в угольчику. О, це дуже цікаво. Дуже цікаво. Так, це, а це на мене чекає, чекає. Так, а де Скорпіон? Ззаді може розстріляти. Скорпіон. Так. Не пробив гуслю. Так, ну другий снаряд, давай. Ще й цей не пробив, йолки-палки. І тараном не вбив. Ну що, що, що? Так, шостого танка вбив за три снаряди. Так. Ну, зараз точно перезарядка. Так, Скорпіон взагалі щось таке начудив, він поїхав.
Якось, ну ладно. Мало в нього ХП, а де він його втратив, я не знаю. І зараз він просто втіче та й усе. Втіче. Ага, не втік. Ну і так буває, да. Ось такий бій цікавий. Так, зараз подивимося на результат. І так, результат такий собі. В такому собі бою. Але наголос вівся на те, як не потрібно грати, і я навіть не міг собі уявити, що <laughs> ми переможемо цей бій, бо він мав бути сто процентів поразкою, тому що акценти я хотів вести на своїх помилках, от, і зробити максимум помилок для того, щоб цей бій <laughs> все-таки програти. От, а, але виявилося, що суперник був набагато тупішим, ніж я міг собі уявити, і робив такі помилки <laughs> несуразні. От. І мені сподобався цей бій. Як скажете ви, вам сподобався чи ні? <laughs> Таке собі враження двояке. Так, залишайте лайки. Дякую за перегляд. Дякую за підтримку. До побачення. Чао-чао.